Щодо поствоєнних виборів в Україні. Я переконаний, що розмови політиків про виборів, а тим більше підготовка до виборів, вона зараз триває і на місцевому рівні, і на центральному. Це ті речі, які нам зараз шкодять, тому що нам потрібно максимально посилювати обороноздатність, максимально акумулювати кошти на армію і не відволікатись на активне політичне життя. Але в будь-якому разі нам потрібно вже зараз готуватись до виборів. Чому? По-перше, вибори будуть надзвичайно складними. Тобто, за різними оцінками, виборців за кордоном буде від трьох-чотирьох мільйонів і більше. І це при тому, що я не враховую фактор трудових мігрантів, які перебували за кордоном до масштабного вторгнення. Очевидно, що йдеться про цифру п'ять мільйонів плюс. По-друге, в нас є велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Потрібно вирішувати питання участі для виборів також і для них. Ну і крім цього, не забуваємо, що в нас є величезна кількість людей, які просто ховаються від армії, чоловіки призовного віку, і навряд чи вони дійдуть до виборчих дільниць. Але питання виборів – це не лише питання участі у виборах, це питання можливості реалізувати своє право балотуватися і бути обраним. І тому у нас зараз є політична сила військових, умовна політична сила, ми говоримо. В перспективі це може бути військова партія, військові партії у множині. І очевидно, що дата призначення виборів не повинна стати перешкодою для військових, які б забажали реалізувати своє право балотуватись і бути обраними. І тому, коли я бачу різні припущення щодо дати виборів, і от, скажімо, дату двадцять п'яте травня публікували авторитетні світові медіа і українські медіа активно про це говорили, тобто очевидно, що був якийсь певний план підготовлений саме під цю дату. Я думаю, що дискусія про вибори повинна стосуватись ключового. Вибори потрібно проводити, от виборчий процес має стартувати після демобілізації, для того, щоб українські військові могли прийняти повноцінну участь у виборчій кампанії. Ну і також вже зараз нам потрібно вирішувати питання голосування для українців за кордоном, розробити механізми голосування українців за кордоном. Це буде надзвичайно складно в умовах короткого проміжку часу. І тут варто виокремити три позиції. Перше, для нас абсолютно неприйнятне електронне голосування. Тут є дві ключових причини. Причина перша – це кібербезпека, можливе кібервтручання. Має спрацювати просто холодний розум, і від питання електронного голосування ми повинні відмовитись на певний період часу, це точно. Питання номер два. Електронний формат голосування, навіть якщо теоретично припустимо, що вдасться його розробити і запустити. Тут я нічого не можу виключати.
Електронне голосування надзвичайно вразливе в питанні довіри громадян. І давайте уявимо, що після виборів кілька політичних партій заявлять про те, що результати електронного голосування були сфальсифіковані. От з'явиться чергова історія про транзитний сервер. Ми просто зірвемо виборчий процес. Це буде просто такою виборчою катастрофою. Тому від ризикованих форм голосування варто відмовитись. Зовсім інша справа – це голосування звичайною поштою. От я нагадаю, що кілька європейських країн, зокрема Франція, де свого часу було голосування в електронному форматі, відмовилась від цього, від цього голосування і перейшла на більш захищені форми голосування звичайною поштою. Тому, як на мене, цей формат, цей формат є більш прийнятним, є більш прийнятним і, власне, е, я думаю, що його можна було б запровадити навіть у короткий період, в короткий часовий період. І ще один, і ще один механізм – це розширення кількості виборчих дільниць, які перебувають за кордоном, закордонних виборчих дільниць. Ну, от, до прикладу, коли українські посольства, консульства будуть брати в оренду ті, чи, ті чи інші приміщення на <clears throat> дуже короткий період часу проведення виборів, і таким чином громадяни зможуть проголосувати. Але нагадаю, по-перше, це надзвичайно витратно для держави, а по-друге, це надзвичайно витратно для громадян. Тобто нам потрібно збільшувати кількість дільниць, очевидно, в багато сотень разів. І попри все, для багатьох наших біженців буде величезна проблема. На сьогодні, я думаю, що ніхто не уявляє, скільки потрібно часу для підготовки виборів. Тому що ключова проблема – це база даних, яка називається Державний реєстр виборців. От свого часу ця база даних працювала на постійній основі, були відділення державного реєстру, постійно вносили зміни. Ну, от більше того, це була навіть найточніша база даних в Україні. Сьогодні, враховуючи кількість внутрішньо переміщених осіб, кількість біженців, кількість осіб без місця проживання, кількість чоловіків, які ховаються і все інше, на сьогодні ніхто не уявляє, скільки часу потрібно для того, щоб відновити роботу державного реєстру. Ну, вірніше, Центральна виборча комісія вже почала роботу над відновленням, і ще з вересня цього року от вони почали поновлювати. Але в мене враження, що ну, от раніше початку літа привести цю базу даних до більш-менш відповідного стану не вдасться. І більше того, ми повинні бути готовими, ну, такі реалії, що наступна виборча кампанія буде супроводжуватись величезною плутаниною із базою даних, великими скандалами, хто включений, хто не включений. Ну, саме такі реалії, саме такі реалії, але, ну, це найменший період часу, про який ми зараз можемо говорити.
Нам варто говорити про два терміни – юридична легітимність і суспільна легітимність. Закон не регулює, скільки відсотків громадян можуть приймати участь у виборах для того, щоб вони відбулися. Тобто теоретично там один відсоток може прийняти участь, і вибори будуть легітимними з юридичної точки зору. Але нам важлива також суспільна легітимність. Якщо виявиться так, що дев'яносто п'ять відсотків громадян України за кордоном не проголосують, ну, перепрошую, це тоді буде не просто репутаційний удар, але це буде питання суспільної легітимності. Частина громадян розверне руками і скаже: стоп, а про який там парламент легітимність чи президента ми говоримо, коли ми просто не змогли проголосувати. От просто не змогли проголосувати. Але також не забуваємо, що повоєнні вибори – це будуть вибори, до яких буде прикута увага в усьому світі. Тому для нас важливо, щоб вибори пройшли без корупційних звинувачень, без порушень прав людини, прав людини, щоб вибори пройшли за високими стандартами.